Послухайте зараз це слова не мої це слова в, в колеги фінансового аналітика стажем більше 12 років з мільйони в доларах обертів а, взагалі в інвестиціях. Зрозуміло. І навіть моїх мозгов, чим я там займаюся підприємницями про музикант, вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Все в світі, що відбувається, до цього йде. Ви багато питали за навчання по крипті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії і так далі. Ну не не навчаємо зараз крипті. Два рази на рік тільки набираємо. Тобто, то у нас був невеликий період, коли це робили. Ну, можливо, ще буде. Слідкуйте, підписуйтесь, можливо, ще буде, поки що не актуально, але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато. Я бачу, в хто хто відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку, на справку, справку, на справку щоб підтвердити, що це взагалі кошти. Наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися? Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і надо, правильно. Поняв, тобто людина все життя заробляла, <кхух> дом побудувала, наприклад, за свої. Кошти землі купила за свої кошти. Ще й дом продаєш 20% відсотків. Заплатили скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землі коротше, всюди ти працював, працював, робив, робив. оказалось, на якоїсь дядю, непонятно на кого на банківську систему. От чому біда. Коротше, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, які вас ваш особистий досвід, що там відбувається з грошима з банків Україні. Звісно, хто не користується грошима більше ніж там 20 тисяч на місяць. Можливо, ви цього не помічаєте. Для всіх інших я знаю, це дуже болюча історія. Ну прям дуже болюча. Прижали як могли з усіх боків. Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. І вони самі ним цим користуються а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло. Поэтому ну не знаю, ну пізніше може розкаже про це все. Але ну не на часі, слідкуйте. Зараз просто немає часу. Приїхали в Бельгію, в штаб-квартиру НАТО, треба тут ділами займатися. Не до цього, на жаль. Але банківська сесія ж Європі ще хуже. Я підходив до банкомата, намагався 200, Мені треба було задаток за будинок дати 500 євро. Я не можу зняти 250 євро на тиждень. Я стою, думаю, що це таке? Ну слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу знятися. А це просто жесть. Ну ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Ні, ну мені то зрозуміло, що буде повний. Ви поняли, що от. Тут головне дізнатися, що з тим робити. Ну зачекай, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. От, зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато у вас цікаво за останній час, як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.